Псалом 13. Переклад Івана Огієнка. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони, і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять, та не кличуть Його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду вбогого ганьбите ви, та Господь охорона йому. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві! Як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль. Переможного миру вам!